Ти до нас вертаєшся піснями, в рідний край, до рідного порога. Вітер їх несе за океану, а лелеки вказують дорогу. Ти до нас вертаєшся піснями, голосом, що дарувала тобі мати. Ти до нас вертаєшся квітками, що колись не дала обірвати. Твоє серце перестало битись за далеким сивим океаном, та звучать над світом переливи кришталево чистого сопрано.
Наш край воістину багатий та щедрий. Щедрий на відомі постаті, серед них видатна оперна співачка, меццо-сопрано канадської та нью-йоркської метрополітен та майамської опери Іванка Мигаль. Ім'я видатної співачки тісно пов'язане з нашим містом. Народилася 6 липня 1937 року у Львові. Дитячі роки Іванки минули у Буську. Вона змалку росла в музичній атмосфері. З 1928 року батьки учителювали у Буську. Григорій Мигаль був заступником директора Буської середньої школи. Тут вона пішла в перший клас. Саме батьки звернули увагу на її чарівний голос і пророкували музичне майбутнє. Сім'я Мигалів зі своєю маленькою донечкою проживали у Буську. Та війна змінила життя сім'ї. Вони були змушені покинути рідну землю. У 1944 році Мигалі оселяються в Німеччині, в місті Лянгуст. У 1949 році прибувають до Канади. Статків сягнули не одразу. Багато і важко працювали на різних роботах. Та для Іванки створили всі умови для заняття музикою. З часом Григорій стає диригентом у хорі товариства «Просвіта». Там співає і Іванка. Згодом вона вступає на студію Нью-Йоркської метрополітен-опери. У січні 1970 року її мрія здійснилася. Іванка стає солісткою цієї опери. Співачку супроводжував шалений успіх. Вона співала з 16 симфонічними оркестрами, виконувала твори світової величини від Генделя до Роджерса та Гаммерштайна. Успіхи на чужомовних сценах не затьмарювали її національних почуттів. Іванка залюбки виступала на українських сценах з нагоди національних свят у містах Чикаго, Торонто, Нью-Йорку. Та її мистецький лет в молодому віці перервала тяжка недуга – рак. Передчуваючи розлуку з цим світом, Іванка прагне залишити по собі добру згадку для земляків-українців і видає свою першу і єдину платівку «Українські пісні». Довготривала боротьба з тяжкою недугою припинилась, коли 18 вересня 1983 року в Торонто перестало бити серце українського соловейка.
У Буській бібліотеці зібрано архівні матеріали про видатну землячку, а в краєзнавчому музеї міста Буська зберігаються особисті речі, які передав батько Григорій Мигаль. Серед них сценічне взуття, фотографії, ноти, на яких зроблено поправки рукою Іванки Мигаль.
На вулиці скрипка грає, бас гуде вимовляє, мене мати не пускає, до кошеля приганяє, а я робить не здужаю, мене рученьки болять, а я робить не здужаю, мене рученьки болять.